Шановні колеги-підприємці, сьогодні бізнес країни працює в умовах постійного тиску на енергосистему через ворожі обстріли. І завдання держави не просто реагувати на виклики, а системно посилювати стійкість економіки. Саме малий та середній бізнес забезпечують щоденне життя громад. І щоб бізнес не зачинявся і не зупиняв роботу, держава допомагає підприємцям пройти цей складний період. З другого лютого запрацювали дві урядові програми, спрямовані на зменшення ризиків простоїв і втрат для підприємств під час відключень електроенергії, збереження робочих місць та стабільну роботу сервісів і виробництва в громадах. А саме, енергодопомога фізичним особам-підприємцям. Це безповоротна фінансова підтримка у розмірі від семи з половиною тисяч до п'ятнадцяти тисяч гривень. Держава надає одноразову допомогу підприємцям, які працюють у соціально важливих сферах, мають хоча б одного найманого працівника, не мають заборгованості зі сплати Є С В, зареєстровані не пізніше першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року та перебувають на другій або третій групі спрощеної системи оподаткування. Сума допомоги залежить від кількості офіційно працевлаштованих працівників. Кошти можна спрямувати на придбання або ремонт генератора, акумулятори, інвертори, сонячні панелі, пальне для генератора, оплату електропостачання, монтаж та введення обладнання в експлуатацію. Програма працює за принципом грантів «Власна справа». Подати заявку можна онлайн через портал «Дія» у категорії «Підприємництво» на сторінці послуги «Допомога ФОП на енергостійкість». Дані перевіряються автоматично, кошти зараховуються на Дія-карту через п'ять банків, які долучились до даної програми. А саме Приватбанк, Сенсбанк, Банк Кредит Дніпро, А-банк та Монобанк. Другий інструмент – енергокредит. Мікро, малий та середній бізнес може отримувати пільгове кредитування під нуль відсотків річних у межах програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» для придбання генераційного обладнання та підвищення енергетичної автономності підприємств. Кредит можна отримати до трьох років і до десяти мільйонів гривень. Держава через Фонд розвитку підприємництва компенсує банку різницю між ринковою ставкою та нульовою ставкою для позичальника. Щоб отримати кредит, необхідно відповідати критеріям програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» та подати заявку до банку-партнера програми, пройти оцінку та отримати рішення банку. Прийом заявок здійснюється через сорок три банки по всій країні, а заявки на енергокредити розглядаються пріоритетно.
Також хочу звернути вашу увагу, що в нашому регіоні вже працює вісім офісів «Зроблено в Україні» в Обухові, Білій Церкві, Борисполі, Ірпені, Фастові, Бучі, Вишгороді та Софіївській Борщагівці. І бізнес може звернутися до найближчого офісу за фаховою консультацією стосовно державних та регіональних програм підтримки бізнесу. Малий та середній бізнес – це фундамент громад, і держава дає інструменти, щоб цей фундамент залишався міцним навіть у періоди криз. Закликаємо підприємців користуватися програмами підтримки та не відкладати подання заявок. Ми працюємо для того, щоб бізнес працював.